Мої улюблені козироги, що принесе вам осінь і е, як восени взагалі себе вести, які основні сфери життя будуть задіяні. Окремий прогноз для козирогів на коридор затемнень та вересень у мене є, він детальний, тому зупинимося більше на жовтні та листопаді. Але знаєте, що осінь для козирогів дає нові шанси, нові горизонти, ем, нові знання, нові перспективи, розширення кола, е, вражень, знайомств, а також свого досвіду. Ви виходите за рамки комфорту однозначно, причому починається це вже в коридорі затемнень, а далі відшліфовується і, знаєте, це дається навіть на документальному рівні. Ви ніби переорганізовуєте своє життя поступово. І найцікавіше, що листопад, от я для вас не типова, як для інших знаків, я по порядку йшла, а до вас почну з листопада. Листопад дає шанси знайти таких людей, які вам стануть вірними друзями, найприємнішими партнерами, з якими ви зможете вдовго спілкуватися. Ви взагалі давно могли відчувати себе так трошки в ізоляції. Погодьтесь, козироги, якщо це відчували, напишіть. До речі, дивіться свій знак по сонцю і по асценденту, якщо не знаєте, який з них ведучий. Бо в кожному натальній карті є ведучий знак, який відповідає за загальну прогностику. Тобто, якщо ви не персоналізований прогноз берете, а загальний, то в ньому треба знати свій знак, який ж у вас буде програватися найкраще. Для цього треба вивчити натальну карту. Тож, козироги, вам якраз би цим зайнятися, бо насправді вся осінь дає новизну. І якщо вас десь тягне в езотерику, то вивчайте це, вивчайте таро, вивчайте психосоматику, до речі, також. Все, що пов'язане з здоров'ям та медициною, теж заходить в ваше життя як знання, як досвід, який ви потім можете застосувати. І не у себе, а комусь, якось це в професії, конвертувати це потім в послуги та гроші. Взагалі, більшість козирогів будуть переходити у сферу послуг цього. Якщо ви десь там просто десь взаємодіяли інакше в своїй реалізації, то зараз ви можете переходити або мати бажання перейти в, в сферу послуг та консультування. Цікаво, що так як з вами Всесвіт зараз щедро ділиться знаннями, так і ви маєте ділитися цієї осені. Тому пам'ятайте, що у жовтні вас можуть кудись запросити, де ви можете проявити свій професіоналізм і не завжди в тій сфері, в якій ви зараз працюєте і є дійсним професіоналом. Ви можете десь для когось стати таким порадником, що зі сторони вас можуть побачити як класного спеціаліста зовсім в іншій сфері і дати вам взагалі нове коло оточення знайомств, клієнтів, тих людей, які за вами слідують. Ви можете починати свій блог, ви можете вивчати нові мови, іншою мовою вести ем, сторінку, ви можете просувати себе як експерта зовсім в іншій ніші, просто дайте собі впевненості. Тобто, наприклад, ви можете відвідати якийсь захід е, з вашої професійної сфери, а там дати пораду мамі, якщо ви теж мама, наприклад, або дати пораду водієві, якщо ви теж водій. І вам скажуть: слухай, ну ти це в цьому так розбираєшся, а можна я тебе пораджу ще одній людині? А з цієї людини ви вже можете взяти гроші за консультацію. Тобто я про що? Що ваші знання цінні, і ви цю цінність розумієте у жовтні. А у листопаді ви бачите вже зовсім під іншим кутом а, життя, бо до вас починають, як по сарафанному радіо, звертатися люди за якоюсь потребою. До вас можуть звертатися також по допомогу.
І у вас дуже класний аспект, коли ви дійсно можете людям допомогти, тому навіть благодійністю варто займатися, коли такий аспект вмикається. Взагалі, звісно, персоналізувати треба за своєю натальною картою, але ви маєте знати, що ви великий потужний механізм, який, пам'ятайте, Плутон по вам ще пройдеться в жовтні, тобто вас ще буде кидати в сумніви, але ці сумніви будуть характерними як трансформація внутрішня. Це пропрацювання вашої самооцінки. Ось що би не було, знайте, козероги, що це ваше завдання осені. Пропрацювати себе, виявити свої нові таланти, заявити про них, стати більш впевненим в тому, що, чого вони варті, що вони варті і чого саме. І, знаєте, давати користь людям, а також брати її взамін. Тому відвідування всіх заходів по навчанню, по новим знанням, по підвищенню кваліфікації для вас жовтень та листопад прям дуже насичений, і він буде давати ці шанси. Вас будуть кудись навіть запрошувати в якості от подарунку. В подарунок я запрошую тебе кудись. І вам варто погоджуватись, тому що від людей вам йде користь, і ви, так як благодійник, теж можете принести людям користь. І старайтесь спочатку не одразу це конвертувати в гроші, а спочатку дати просто як прояв себе. І тоді це вам повернеться класним фінансовим прибутком, і це буде в кінці листопада. А тоді вам ще захочеться на шопінг, до речі, передноворічний, передріздвяний, якраз на період знижок. Тому якщо ви працюєте в сфері торгівлі і продаєте якісь товари, то ваш самий класний продажний період починається в кінці листопада, і саме у вас, козероги, він буде дуже проявленим. Залишайте лайк, коментар та обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили.